На жаль, у нас сьогодні трагічний ранок. Внаслідок обстрілів сьогодні загинули дві людини в Оріхові, два чоловіки. Під час обстрілів, бо це місто ворог продовжує обстрілювати просто нещадно. Ось один чоловік, є такі моторошні фото, їх опублікувала поліція. Він їхав на велосипеді кудись по своїх справах і ось став жертвою російського терору і загинув. Другий також загинув від обстрілів. Загалом продовжують обстрілювати, по Гуляйполю гатять авіаційними бомбами, 83 обстріли. Ну, ситуація залишається вкрай важкою. Але сьогодні були і такі гарні новини для нас. Сьогодні на концерт до Кобзона відправився черговий колаборант. В Мелітополі зранку пролунав вибух. Це був зрадник, це був Олександр Міщенко, його прізвище. Він раніше був керівником відділу поліції в Приазовському районі. І ось коли зайшли окупанти, він ось радо перейшов на їх бік. І нам навіть розповідали, що він також сприяв тому, щоб інші співробітники перейшли на бік російських окупантів. Ну, звичайно, доля ось цих зрадників, вона невтішна. І вже ось буквально декілька хвилин тому я дивилася відео, записали в Мелітополі партизани. Вони сказали, що так дійсно, знаєте, так вони в своїй такій іронічній формі записали, вони перепросили мешканців Мелітополя за гучний ранок, сказали, що вони, ось цитую, прибирали сміття. Ну, звичайно, доля гауляйтерів, зрадників, вона є така. Також сьогодні нам розповіли, що був ліквідований ще один російський гауляйтер. Це вже не місцевий, це чоловік, його звуть Сергій Тветинський. Ось він приїхав з Калінінграду до Мелітополя будувати руський мір. Ну і також його доля всім відома. Тож ось така в нас важка ситуація, гарні новини, вони, звичайно, такі чередуються із поганими, бо терор російських військ продовжується. Жодного спокійного дня в Запорізькій області з початку повномасштабного вторгнення не було, на жаль.